Що, заїхав, е, поставив так мопедика, не знаю, чи можна за білою полосою. Це, і тут щось в цьому селі, ну тільки що ка пе проїхав, всі без шльомів їздять. Може, так можна? Я не знаю. І тут школа, я остановився, яке, якесь свято там. Подивимося, і форма другого цвіта вже, не така, як возле мене. Щочики, бачите як? Пем. <laughs> Провода. І форма геть друга. Hello. <laughs> Форма геть друга. Hello, така форма. Дивіться, таке синє платічко, я так. <laughs> Ні, thank you. Отакі вони красиві, з дитинства. Ух. Мопедики ці. Як обично, йдемо до школи. Бачите, скільки цих мопедиків? Ну, я тільки що хотів, е, їхав на велику, віз мішків п'ять, не знаю, з углем і крутив, без акумулятора. Хотів показати, та й за нього вставати не став. Не знаю, все, школа і купа людей. Я не знаю, чи вони їх забирають, чи що. Е, hello. Ой, sorry, sorry. Sorry, sorry. Оп, sorry. Хочу через забор снять что-нибудь. А там нічого не видно. Там щось видно. Hello. <laughs>
Also one leadership as our parents and
Зайду, мене не вб'ють за це.
guides us to be good and obedient We will do what our
Ой, sorry. Окей? Зніму школу. Не знаю, що вони сидять там на полу. Дивіться, які філіппінці красиві. З дитинства.
The second point of the Cub Scout law is the Cub Scout help is Kawal. So Kawal is our scouting family.
То батьки чекають на вулиці. Це я забіг. Це ще поліція забере.
Always.
Це школа. <laughs>
The last point in the Cub Scout law is the Cub Scout
Не знаю. А такі справи. Бачите, тут друга форма. Сині штани, синя юбочка. А то я показував, е, форма була клетчаста юбочка. І не пам'ятаю, що там далі було. Дивіться, вони з дитинства такі гарнесенькі. Дивіться, вони різні. Ну мені, е, наприклад, <laughs> три роки назад були всі на одне лице, а зараз я їх бачу. Дивіться, які вони симпатичні. Все, на мене, мабуть, йдуть кричать. Bye-bye. <laughs> Все, там вже три минути виходить. Три минути виходить. Ой, я зросленькі, які хороші. Не знаю, батьки ждуть. Ну все. Філіппіни, супер. А це така гарненька. <laughs> Ховається. Все. Філіппіни, супер. Пока-пока, це рай.